Сонце, літо, нам всім співають квіти.
Мене звати Ілля, я студент третього курсу факультету соціальної та психологічної освіти. Спільно з Уманським міським управлінням праці ми організовуємо табір «Барвограй», де ми проводимо рухливі ігри, також граємось на свіжому повітрі з дітьми в різних куточках міста Умань. Вікова категорія різна, тобто як і діти дошкільного віку, так і діти молодшого шкільного віку, і підлітки, також бувають студенти. Мета, напевно, розвивати в дітей якусь соціалізацію, тобто доводити дітям, що, наприклад, не все життя повинно проводитися в комп'ютері або в соцмережах, а також є, да, навіть під час війни можна знайти якийсь відпочинок на свіжому повітрі.
Мені дуже подобається проводити час з друзями на вулиці. Мені дуже сподобалося грати в ігру «Твістер». Малювала крейдою, каталась на качельках.
Я живу тут неподалік, я сюди прийшов віддихнути, тут були фахівці, і вони предложили мені ігри, я тут поіграю і граю зараз. Мені дуже тут подобається. Тут он, до, грають в волейбол, твістер і ось тільки що тягали канат. Я тут з друзями, ось Артем стоїть, прийду сюди ще.
Особливо сподобалось грати в твістер. Це мій брат. Ми з ним прийшли сюди, щоб пограти в твістер. Ми дуже любимо в цю ігру грати. Нам дуже це подобається.
Я прийшла зі своїми дітками, з внучатами, і з Давідком, йому одинадцять років, і з Алісочкою чотири роки. Прийшла гуляти, дуже багато діток зібралося. Дуже приємно то, що можна погуляти, що вони не сидять в квартирі. Є ігри, є чим зайнятися, є багато площадок. Спасибо, звісно, то дуже велике, що є на чому де гратися і є де провести дуже весело час.
До Дня протидії торгівлі людьми ми провели конкурс малюнків, серед яких дітки, які відвідують центр відпочинку та дозвілля «Барвограй». Центр відвідують діти віком від трьох до дванадцяти років, проводять гарно час з користю. Сьогодні виробляють вироби з дерева та паперу. В кінці заходу вони отримують подарунки.
Я створив отакий будинок з дерев'яних запчастин. Я його, я його ще склеїв клеєвим пістолетом.
Ми сьогодні робимо із паперу зайців. Для цього треба вирізати лапи, обличчя і вуха.
Вперше на таких зустрічах?
Ні.
А що ти ще робила?
Мотанки.
Що найбільше сподобалося займатися чим?
Малювати.